Анна Іванова з села Вітрова Балка Білицької громади має 7 домашніх тварин. Каже, від сказу їх ще жодного разу не вакцинувала.
Два собаки і п'ять котиків. Мухтар і муха. Муха до мене пристала, овчарочка, а то був домашній в мене Мухтар. Чула, що роблять. Я спеціально не заводила животних, а так то пристали.
У селі Марківка Білицької громади сказ виявили у корови, розповідає лікарка Кобеляцької дільниці ветмедицини Віра Мірчук.
23 жовтня звернувся власник, що в нього тварина веде себе неадекватно, відмовилась від корму, перестала доїтися. 24-го вона ще неадекватніше стала себе поводити, почала бутіти, сильна слинотеча. В липні, коли була в нас планова вакцинація, він відмовлявся декілька разів надавати інформацію про тварин, про щеплення. Тварини спалили, всі міроприємства провели, місце знезаразили, рештки теж знезаразили, захоронили.
До загрозливої зони ввійшли і найближчі до Марківки села. Нині тут триває вакцинація домашніх тварин.
Моя кицюня, не бойся.
Ще мені ногу задню.
На, на.
Задню ногу.
Все, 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 сонечко, все, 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 кицюня, все, моя рибочка.
В цю зону війшли бутенки, чумаки, шапки, вітрова балка, ну і це ж Марківка, Трояни. Починаючи з 31 жовтня, вже в нас провакциновано по Марківці 290 голів, це собаки, коти, ВРХ, ДРХ, ну хто був не вакцинований. По Свічкареву 115 голів, по Чумакам 15, по Бутенкам на вчорашнє число 25 голів.
Імунізують тварин безплатно, говорить фельдшер Кобеляцької дільниці ветмедицини.
Колиться з трьохмісячного віку. Всі тварини, які утримуються в приватному секторі. Коли не перший рік вона себе нормально зарекомендувала. Тварин виробляється імунітет, колиться вона раз на рік. Закуплена за державні кошти.
Іноді щеплювати тварин жителі сіл відмовляються.
Деякі йдуть на контакт, проводять всіх вакцинацію, деякі навіть відмовляються розмовляти. Нас прив'язані, ми нічого не колемо, нас ніде не ходять, до нас ніхто не приходить.
Зареєстровано на території області 6 неблагополучних пунктів. Захворівших дві лисиці, собака, кіт та дві великі рогаті худоби. Білицька територіальна громада було два випадки, Горішньоплавнівська міська громада також були і Решетилівська міська громада. В цьому році у нас щеплено вже понад 180 тисяч взагалі тварин різних видів.
За словами Ірини Натяглої, основне джерело вірусу – лисиця червона.
Є курей ворує, да, є лисиці. Ну, то, що собаки, я їх Чого я їх і не прив'язую, щоб лисиць відганяли.
У 2022 році з початку року ми реєстрували 5 неблагополучних пунктів. У 2021 році, в довоєнний період, взагалі у нас було зареєстровано 20 неблагополучних пунктів. Попередньо 5 років підряд у нас була проведена широкомасштабна кампанія по пероральній імунізації по всій Україні, і воно якби динаміка спадала і випадки зменшувались.
Як розповіла провідна лікарка ветмедицини Віра Мірчук, імунізація домашніх тварин у карантинних селах Білицької громади триватиме до 29 листопада. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.